Привіт! Мене звати Ілона і понад 10 років я працюю юрисконсультом. Отже, перед тим, як я розпочну, я би хотіла попросити вас поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатися на мій YouTube канал, якщо вас цікавить юридичний контент, але не простий, це про те, яка професія юрисконсульта зсередини. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, які фрази відносно своєї професії доводиться чути юристам. Я зібрала свій топ фраз, які доводилось чути мені. Якщо у вас є доповнення або якісь ще цікаві фрази, то ви обов'язково діліться зі мною ними в коментарях. Отже, почнемо. Найпопулярнішою фразою, яку мені доводилось чути: "Ти ж юрист, ти мені допоможеш". Цю фразу я чула безліч разів і хочу вам сказати, що юрист – фахівець в своїй галузі права. Я працювала в господарській сфері, тому я більш кваліфікований спеціаліст в господарських питаннях, що стосується господарського права. Також у мене були приватні цивільні справи, і паралельно ще я вивчала трудове законодавство. Оскільки я працювала на підприємствах з найманими працівниками, мені доводилось консультувати як працівників, так і керівництво з трудових питань. Наступна і не менш популярна фраза в моєму переліку – це фраза "нескладна професія і кожна людина і так по життю юрист". Так, нескладно загуглити якесь питання і почитати відповідь на нього. Також нескладно ознайомитись, напевно, з якоюсь справою подібною, тому що є доступи до судових реєстрів в Україні, вільний доступ, і є відкриті справи. І я думаю, що можна загуглити, але юрист виступає тут як тлумач. Він тлумачить букву закону. Не всі люди в змозі зрозуміти, що саме прописано в законі, або як вирішити справи, де виникають якісь колізійні ситуації. Тому юристи допомагають саме в цьому, бо вони розуміють статтю, І бачать в статті не тільки просто слова або обмеження, а також бачать і інші її складові частини, тому що статті переважно складаються з декількох частин, і людина має розуміти, до якої частини статті відноситься її питання або її ситуація. Тому юристи в першу чергу, перепрошую, вони як тлумачі закону. Далі в моєму переліку, напевно, більше не фраза, а твердження. Юристи люблять судові процеси. Юристи люблять судові процеси, коли вони не є учасниками судового процесу. Набратись досвіду, послухати судову справу. Дуже корисно, до речі, для тих, хто хоче пов'язати свою подальшу професію з юридичною освітою, можу порадити вам: ходіть на відкриті справи з першого курсу. От буквально все, що є, беріть, і коли ви маєте час, ходіть на відкриті судові справи. Далі я більш детально в наступних відео буду пояснювати, чому це потрібно, але саме до цього твердження я хочу сказати, що юристи намагаються уникнути розгляду судової справи за тією ситуацією, яка виникла, і намагаються укласти мирну угоду з контрагентом і не доводити це все до судового процесу. Дуже важко збирати доказову базу, коли не всі процеси, не всі етапи залежали від юриста. Тому це збір великого об'єму інформації, допит свідків, а свідками є працівники підприємства, на якому ти працюєш. Дуже тяжко йдуть на співпрацю контрагенти в таких випадках. Тому юрисконсульт намагається зробити все так, щоб справа не дійшла до суду. Але якщо вже не можна оминути цієї ситуації, юрисконсульт збирає повністю доказову базу для того, щоб виграти справу. Часто доводилось чути, що юрист знає абсолютно всі закони. Тож, скажу вам невеличку таємницю, юрист не знає всі закони. Юрист орієнтується по ситуації і знає, де шукати відповідь, законне рішення на дану ситуацію. Знає, як правильно пояснити контрагенту, клієнту, особі, яка до нього звернулась, законні підстави, як можна вирішити дану ситуацію, проконсультувати. Але це все робиться не за один раз. Коли людина звертається з якимсь нестандартним питанням, яке, наприклад, юрист не зустрічав в своїй практиці або зустрічав, але рідко, то перше, що має зробити юрист, досконало дослідити законодавчу базу, на підставі якої він буде діяти, і консультувати людину. Наступну фразу я чула дуже часто, що юристи – це серйозні ділові люди, які не мають свого особистого життя, напевно. Юристи – звичайні люди, вони просто трактують букву закону. Вони знають законодавство, знають права, знають обов'язки і знають, що може бути за те, що не виконав своїх обов'язків. Все. Знання цього допомагає юристу в його особистому житті, в його особистих якихось життєвих ситуаціях, а також допомагає в професійній діяльності. Все, що можу сказати про серйозність і те, що юристи що, не можуть посміхатись, не можуть шуткувати. Ну, це неправда. Всі ми люди, всі ми звичайні люди, і тому ні про які ділові і серйозні не можу сказати, що в житті вони такі ж. Тепер ми наближаємось до переліку тих фраз, які я вже менше чула, але все ж було. Така фраза, як 5 хвилин і все готово, 5 хвилин і договір готовий, 5 хвилин і консультацію можна надати. Я вам скажу, що якщо ви потребуєте кваліфіковану допомогу, це трохи часу займає, бо юристу необхідно вивчити це питання досконало, вивчити всі шляхи вирішення і надати вам кваліфіковану допомогу або опрацювання договору. Прочитав і все. Ні, прочитав, дослідив, на підставі якого законодавства вони прописали ті чи інші пункти. Це не 5 хвилин і дуже часто Це стосується тих фірм, де немає посади юрисконсульта або юриста. Дуже часто ці фірми присилали такі договори і прописували там пункти законодавчі, які вже не діяли, і не діяли по декілька років. І вони мені казали: "Ну ми так з усіма працюємо". І якби мені доводилось знаходити законні підстави для того, щоб внести зміни в умови діючого, не діючого, перепрошую, в умови договору, проєкту договору. Тому так, це не 5 хвилин роботи. На завершення у мене фраза, що юристи не помиляються. Всі люди помиляються, всі професіонали коли-небудь помиляються, допускають помилки. Просто помилки юриста зафіксовані на папері і прописані в умовах договору або інших документах. Тому до їх помилок, ну, скажімо так, аргументи знайти, що це опечатка, практично неможливо, бо якщо юрист помилився, юрист помилився, і це треба визнавати, домовлятися з контрагентами про внесення змін в умови договору або дійти якоїсь загальної згоди. Але частіше за все контрагенти йдуть на зустріч, якщо це не стосується оплати, звичайно, або якихось серйозних моментів, то зазвичай контрагенти йдуть на зустріч і підписують доповнення до договору. Таким є мій перелік фраз, які мені доводиться чути протягом всієї своєї кар'єри. Мої шановні колеги, якщо вам доводилось ще щось цікавеньке почути, то, будь ласка, пишіть в коментарях, не забувайте про це. А також ті, хто не є юристами, пишіть, може, вам колись доводилось якусь цікаву фразу говорити юристам. Це дуже цікаво дізнатись. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!